Добрий вечір. Презентую фігурку вам а, ми на мисливську тему. Це собака Сеттер, дуже популярна фігурка. А, але оця мені сподобалась тим, що в неї досить цікавий окрас. Що ми бачимо? Бачимо отакі гарні переливи фарбування, дуже деталізована насправді форма, підкреслена оцим таким поливаним розписом. Чесно кажучи, я досі не знаю, яка саме мануфактура це робила. Можливо, це я читав, Довбишинський завод порцелянові такі робив. Так само Royal Ducks має схожу модель. І це може бути так, також Васильківська кераміка. Одним словом, я був би радий, якщо б ви мені підказали. Тут була колись наклейка, але її немає, що, в принципі, полегшило би мені цю справу. Проте ця фігурка досить, як ви бачите, велика. Її ціна буде чотириста дев'яносто гривень. Дефектів вона не має. Будь ласка, звертайтесь за детальними фотографіями.